Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Не думайте, це не дим від <clears throat> тестування бензотехніки, це все мої нервові клітини. <clears throat> Коротше, приїхала така от техніка, шорцик, хто бачив, хто зацінив, то було все дуже-дуже чудово. Отак от ланцюг встановлений. Ну там на шорці, я гадаю, було все дуже-дуже цікаво. Отак от. Приїхала з проблемою, що вона давиться. Так, дійсно, я її перевіряв, якщо бажаєте, от праймер качає. Тепло, не тепло, не знаю. Після шорцика, мабуть, холодна. В общем, вона давилася. Зараз трішки краще працює. На холодну дуже-дуже давилася. Із основної проблеми, що я можу вам сказати, що основних проблем в цій кончелижній техніці не буває. Це просто, ну, от я їх не ремонтую. Але зазвичай, коли після ремонту я видаю 38-го гудлака, тобто 38-ї формовки, клієнт забирає і йде до свого там автомобіля, наприклад. І тут іде інший клієнт з такою ж самою технікою і здає в ремонт. Каже, ну так ти ж ремонтував, <laughs> зробиш і мені <laughs> якось так. Коротше, по основним тут проблемам, якщо вона давиться на газульку, і якщо тут циліндропоршнева в нормі, а тут, ну, якщо циліндропоршнева не в нормі, то якби буде дуже кепсько. Там, в принципі, візуально кепсько. Зараз гляну на відстійник. Саме основне це відстійник і паливний фільтр. Так що зараз закручуємо, промиваємо. Краще продути, так дешевше. Але так як нічим продути, ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, то промиваємо. Знімаємо верхушку, знімаємо мембранки.
Такі от тряпчані ще такі, бачите, які. І що ми там бачимо? Що там все чудово. Сітка відстійника ідеальна, без жодних нюансів. І після цього всього складаємо все докупи і ліземо до куди? Напишіть, куди потрібно далі лізти. Правильно, до паливного фільтра. Клац. Можливо, сам паливний фільтр підзабитий і не хоче давати стільки палива, скільки вона просить. Але ж як його витягти? Ну, візуально я б не сказав би, що він там повністю, повністю забитий, але встановлений з косарки. Так як відстійник у нас був чистенький, то паливний фільтр можна не чіпати. Сюди краще всього було б встановити, ну, якщо встановити звичайний з підпрома кераміку, то він не буде повністю вигрібати вам паливо. Але було б краще його сюди встановити. А хускварнівський, якщо сюди встановити, то тут паливна шланга сама не дасть. Не дасть вдягнути. Що у нас там? У нас там кругляшок. Кругляшок. Така от штучка там. Отака от. Ми беремо, встановлюємо.
І трішечки викручуємо. Але ж тут циліндропоршнева група вже під питанням. Тобто наразі їй, я так розумію, не вистачає палива. А циліндропоршнева, ну, там і напилення стерте і вже є насічки. Так як тут на одне кілечко, можливо, або вже за рахунок того одного кільця, яке стерте, або за рахунок насічок, вона вже давиться. Встановлюємо все назад, підтягуємо ланцюжок, гаюшки зашилюємо, ну і спробуємо запустити і натиснути на газульку. Дуже кепсько зараз ремонтувати, витяжка не працює, ніхрена не працює. Але ж, ну, я гадаю, вам цікаві дані ремонти. Якщо цікаві, то напишіть цікаві. Ми будемо і без світла дивитися. <laughs> Хоча інколи навіть немає настрою без цього світла ремонтувати і щось там знімати. Пробуємо. Прокачати я ж. Опа. Якось так. Оцю всю штуку, от не забувайте про оцю от штуку. Отак от вона розбирається от на дві частинки. Бачите, яка вона трішечки хреновастенька, але краще всього, коли працює компресор. Коли компресор не працює, ну блін, стола зараз обісремо. Отак от воно миється. Ну, от отак от якось. Але ж краще всього з компресором. Тоді буде все набагато краще. Так що Цей ремонт трішечки затягнеться на 2 дні, тому що на завтра світло зовсім не обіцяють і будемо, як то кажуть, <coughs> ну ви зрозуміли, так? Так що так от. Бережіть себе, все буде добре. Заряджайте там павербінки свої чи павербунки. Будьте на зв'язку. Спілкуйтеся із близькими. Запитайте, подзвоніть, як вони там, що вони там, чи все у них добре. Ну, звісно, якщо зв'язок є. Якось так. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.